п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі в ефірі ТВі у студії Марія Клюк. Вітаю. Троє українських військових загинули, ще тринадцятеро поранені. Ситуація у зоні ато ускладнюється, констатують в ер ен бе о. Є висока ймовірність масштабних провокацій російською стороною. У відомстві наголосили, готуються до чергових терористичних актів та збройних нападів. Цим Росія хоче створити передумови для введення своїх військових підрозділів під виглядом миротворчих сил. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко зазначає, Росія не припиняє перекидати до України важку військову техніку.
Ми можемо констатувати, що останній тиждень дійсно був, характеризувався підвищенням інтенсивності обстрілів, а також перекиданням додаткових сил, техніки, боєприпасів, особового складу для терористичних угрупувань. Ми бачимо ще, що є ескалація напруженості. В будь-якому випадку українські військові дають гідну відповідь і не полишають своїх місць дислокації, і доволі удачно стримують наступаючі сили, якщо дійсно є атаки.
Більше сорока вантажівок з важкими озброєннями та танками зафіксували представники О Б С Є на Донбасі. Про це йдеться в офіційному звіті організації. Колону помітили на території підконтрольній сепаратистам. Спостерігачі відзначають, половина з машин перевозить гаубиці. Водночас ані на вантажівках, ані на танках немає розпізнавальних знаків, тож в О Б С Є колону, колону назвали невідомою. Тим часом заступник командуючого силами так званої Де Ен Ер Едуард Басурін вже підтвердив, що колона належить їм. Бойовики, мовляв, проводять ротацію. Нагадаю, у п'ятницю в ер ен бе о заявили про переміщення з Росії в Україну великої кількості військової техніки. А у НАТО відзначили концентрацію російських військ на кордоні з Україною. Майорськ, Золоте, Нікішино, Оленівка, Курган, Могила, Гостра – далеко не весь перелік населених пунктів, поблизу яких бойовики обстрілювали блокпости українських солдатів, повідомляє прес-центр АТО. Тепер терористи частіше використовують тактику так званого кочівного міномету, який постійно змінює позиції. За минулу ніч зафіксовано щонайменше двадцять п'ять обстрілів.
Залишається напружена ситуація в районі Донецького аеропорту. Вночі бандити неодноразово стріляли по наших позиціях на його території, вели вогонь з використанням артилерії. Також з артилерійських систем майже півтори години стріляли по населеним пунктам Тоненьке, Орловка, Пески. Ситуація на півдні зони ато під контролем наших сил. Ми робимо все необхідне, щоб мешканці Маріуполя відчували себе у безпеці.
Усю ніч у Донецьку тривали потужні артобстріли. Про це повідомляє журналістка бі бі сі. За її словами, обстріли тривали близько восьми годин. Причому вогонь вели обидві сторони – і бойовики, і українські війська. Вже традиційно найбільше дісталося Куйбишевському та Київському районам. Тут пошкоджені житлові будинки. Люди сидять без світла та газу. Журналістка зазначає, артобстріли у Донецьку поновилися чотири дні тому, після так званих виборів у Де Ен Ер. Проте цієї ночі вони були найінтенсивніші. Нині у місті затишшя. Повідомлень про загиблих поки немає. Як заявили в ер ен бе о України, сепаратисти у середу отримали з Росії значну кількість військової техніки. Москва це традиційно заперечує. Бойовики без сумління совісті обстрілюють житлові будинки донеччан. Підтвердженням цього слугує відео, що з'явилося в мережі. На ньому добре видно, терористи застосовують крупнокаліберну стрілецьку зброю. Залпи не соромляться супроводжувати нецензурною лайкою.
Огонь! За... Охуенно! Охуительно! Давай! Огонь!
Країна відзначає День української писемності та мови. Свято започатковане дев'яносто сьомого року президентом Леонідом Кучмою. Він підтримав ініціативу громадських організацій і видав указ відзначати щорічно дев'ятого листопада день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Як відомо, він послідовник творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Зі святом українців привітав президент Петро Порошенко. Він запевнив, єдиною державною мовою є і буде українська. Легенди твого міста під такою назвою пройшов патріотичний квест. Через інтернет команди отримували завдання, розгадки до яких давала історія міст, вулиць України. Одночасно зі столицею участь у квесті брали іще десять міст. За словами організаторів, такими ініціативами прагнуть у невимушеній формі розвивати патріотичне виховання та знання культури своєї країни.
Ми хочемо сказати, що мова є те, що об'єднує людей, незважаючи на сьогоднішню ситуацію в Україні. Ми хочемо показати, перше, що Україна об'єднана. По-друге, ми хочемо сказати, що ми хочемо розвивати дві потужні речі. Це патріотичне виховання, це знання своєї культури, любов до своєї країни. І, а якщо це любов, вона йде через певні дії.
Как правило, квест — это очень много интересных новых знакомств, ну и такое саморазвитие, поэтому я склонен продвигать это людям. Если есть возможность, тем более есть желающие, то почему бы и нет.
Не маєш картки киянина у метро зась. Принаймні таке правило діє для певних категорій пільговиків. Від сьогодні безоплатним проїздом у столичній підземці користуватимуться мешканці, що мають виключно картку киянина. До таких у міськраді зарахували інвалідів, пенсіонерів, осіб, які не мають права на пенсію, та одного з батьків багатодітної сім'ї. У ка ем де а зазначили, громадяни вище зазначених категорій, які ще не отримали картку киянина, мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення державних адміністрацій або до Департаменту соціальної політики ка ем де а. А ось інші пільгові категорії, яким передбачений безкоштовний проїзд у метро, як і раніше при проході повинні пред'явити відповідне посвідчення. Аби в холодні дні на Донбасі не мерзли наші бійці, теплим одягом їх почали забезпечувати і жителі Вінницького будинку для літніх людей. Для цього бабусі не пошкодували розпустити свої речі. З них власноруч зв'язали нові светри, шкарпетки та шарфи.
У Вінницькому будинку для престарілих кипить робота. Хто дов'язує шарф, хто светр. І так вже цілий місяць. За цей час старенькі встигли доробити по десятку пар шкарпеток, джемперів, шарфів. Їх бабусі готують для бійців, які служать в зоні ато.
Связала безрукавочку. Вот и дарю.
Для в'язання не жаліли власних речей. Коли і цього не вистачило, купували одяг у секонд-хенді за власний кошт.
Вона купляє ці окопти, привозює сюди, розпускає ці кофти. От вона і має нитки для в'язки.
Що таке війна, знає не з розповідей дев'яносторічна Зінаїда Михайлівна. Захищати батьківщину вона пішла в сімнадцять років. Потім працювала в авіації інженером.
Это горе, которое его нельзя ни измерить, ни, ни оценить, потому что горю цены нет вообще. Это страшно, страшно.
Вже дов'язані речі пенсіонерки вирішують особисто занести до центру збору допомоги бійцям. Керівництво їхнього будинку навіть робочу газель для них виділили. Працівники закладу зауважують, у бабусиних светрах хлопці будуть не лише зігріті, а й ще захищені.
Мешканці закладу вирішили, ну, надати посильну допомогу бійцям АТО. Намагалися вкласти тепло разом з речами, які в'язали, намагалися вкласти молитву.
Бабусі готові і надалі в'язати одяг для солдат, але через мізерну пенсію грошей на нитки не вистачає.
Просьба ко всем жителям города, пожалуйста, Передайте нитки нам, а мы свяжем.
Волонтери пообіцяли, передадуть подарунки від вінницьких пенсіонерів особисто в руки бійцям. Бабусі ж попросили дізнатися у солдат їхні точні розміри, бо досі мусили в'язати речі на око. Марина Бабій, Сергій Будина спеціально для ТВі.
Заручники гібридної війни. Конгрес Сходу України вимагає в уряду захисту прав вимушених переселенців. У столиці вони озвучили наболілі проблеми з документами, житлом та соцвиплатами. Громадські організації, що діяли на Донбасі, нині перебираються в інші міста України. Все для того, аби об'єднати зусилля і разом протидіяти соціальній дискримінації. За їхніми словами, через вимушену міграцію вони втратили багато, як особисте майно, так і представляти свої регіони на політичній карті України.
Нас лишили права на голосовать на выборах по мажоритарным округах. Скандальный случай. Это нарушение конституционного права. А это означает, что нас не приняли в местные громады. И когда я сам пришел на выборы, говорю, а почему вы не даете возможность за проголосовать по мажоритарке? Они говорят, так вы же их не знаете.
Ми, мабуть, поміняємо собі вже малу батьківщину, залишимося тут, на Київщині, жити. От. Але ми хотіли би, щоб ми себе відчували соціально захищеними людьми.
Мистецтво відчувати Крим. Кримські татари зняли короткометражний фільм, аби показати долю кримських переселенців та як анексія півострова впливає на їхню культуру. Презентували й власний саундтрек до фільму, котрий був спеціально написаний українськими музикантами. Більше розкаже Анна Приходько.
Крим із середини – історія митця, доля якого ілюструє долі сотні тисяч кримських переселенців. Головний герой короткометражки – художник та кераміст Рустем Скібін. Разом з родиною чоловік вимушено покидає рідний дім та оселяється у Києві.
Фильм рассказывает об проблеме потери и угрозе для нашей культуры крымско-татарской через призму меня как художника, так как я выехал э, с территории Крыма и сейчас продолжаю работать, продолжаю сохранять то, что мы наработали, то, что мы делали в Крыму, вот, для того, чтобы сохраниться как народ.
Режисер фільму «Кримська татарка» Ольга Моркова розповідає, це її перша документальна робота. Головного героя зустріла, коли допомагала кримським переселенцям. Авторка фільму сама із Криму, тому каже, історія героя їй близька.
Его история меня, она одна из там тысяч историй переселенцев, но она меня затронула тем, что он волновался не только о себе лично, но о культуре крымских татар. И он волновался о том, как перевести ам, предметы культуры и его коллекцию из Крыма сюда, на материковую часть Украины.
Розпочали зйомки в Криму під час захоплення півострова, закінчили у вересні в Києві. Окрім майстра кераміки, у короткометражці інтерв'ю з кримськими татарами та мистецтвознавцями.
Це дуже такий момент на сьогодні для українців підтримати кримськотатарських колег, побратимів, митців, художників.
Звучить у документальному фільмі і оригінальний саундтрек. Записали його українські музиканти Фіма Чупахін, кримсько-татарська співачка Ельвіра Сарихаліл та одеська група «Зіра». Одне із завдань фільму, наголошують організатори, створити дискусію про кримсько-татарських переселенців та їх культуру не лише в Україні, а й за кордоном. У планах, кажуть, презентація фільму для української діаспори в Лондоні та Парижі. А самі кримські татари твердо вірять, обов'язково повернуться на рідну батьківщину.
Мы не знаем, как именно оккупация повлияет на судьбу искусства этого народа. Все, что мы можем, это делать свое дело и терпеливо ждать, отдавшись каждому витку кружения Вселенной.
Анна Приходько, Павло Тихоненко, ТВі.
У Мексиці ледь не спалили президентський палац. Зруйнувати будівлю намагались мітингувальники, які напередодні прийшли на акцію протесту. Демонстранти звинувачують чиновників і силовиків у причетності до вбивства студентів в одному з мексиканських міст. Мітинг закінчився заворушеннями і сутичками з поліцією. Маніфестанти більше місяця вимагають знайти зниклих у штаті Гереро студентів. сорок три людини, учасники протестної акції, ймовірно, після взяття під варту були убиті. Раніше повідомлялося, що затриманих передали бандитам одного з наркокартелів. Неофіційне голосування за незалежність почалося у Каталонії. Його організували волонтери та незалежні громадські структури. Опитування не матиме жодних юридичних наслідків, оскільки влада країни фактично його заборонила. Водночас це не стримало запал керівників автономії. Вони, як і раніше, просувають ідею незалежності. Каталонія – один із найбагатших регіонів Іспанії. Соціологічні опитування свідчать, що кількість прихильників незалежності від Мадрида з невеликою перевагою перевищує число противників. Атмосфера свята панує у німецькій столиці. Тут відзначають ювілей падіння Берлінської стіни. У місті проходять офіційні та розважальні заходи. В них бере участь влада Німеччини та численні гості із-за кордону. У тому числі і перший і єдиний президент ес ер ес ер Михайло Горбачов. Кульмінацією свята стане інсталяція «Кордон світла». Тисячі білих куль, що встановлені на місці колишнього кордону між еф ер ен та ен де ер, наповнять гелієм та відпустять у небо. Таким чином, Берлінський мур буде ще раз зруйнований, цього разу символічно.
Сьогоднішній день в історії Німеччини називають особливим. Мешканці країни кажуть, що падіння стіни відкрило їм шлях до свободи. Екстремальна прогулянка над водоспадом. Канатохідці з Німеччини та Австрії продемонстрували запаморочливий трюк. Балансуючи над прірвою, любителі гострих відчуттів подолали сто метрів. На небезпечну пригоду вони вирушили зі страховкою і не помилилися. Кілька разів спортсмени ледь не зірвалися. Гуркіт води заважав їм зосередитись. До такої надзвичайної прогулянки вони готувалися кілька років. Східна атмосфера в українському домі. У столиці пройшов фестиваль азіатської кухні та культури. Екзотичні страви, їх дегустація, благодійна лотерея та сувеніри. Демонстрація приготування страв стала родзинкою фесту. Ініціатори дійства – посольства Індонезії, Японії, Південної Кореї, Малайзії, Пакистану та В'єтнаму. Чим пригощали киян, бачили наші журналісти.
Киянка Ганна каже, на фестиваль потрапила з цікавості, аби більше довідатися про азіатську культуру, а заодно придбати щось смачненьке. Втім, через специфіку східної кухні без дегустації не обійшлося.
В'єтнамська їжа – це начебто як вареники. Вареники там були з, ну, ми їх називаємо вареники, це було з рибою і з м'ясом. Я вирішила спробувати з рибою. Ну, і як мені здалося, це як наші вареники з капустою.
Рис, шашлик, суп з локшиною, роли та традиційні солодощі. Відвідувачі за приготуванням екзотичних азійських страв мали змогу спостерігати і на місці смакувати.
Блинчики из риса. Да. Внутри там приправы, приправы и мясо, и грибы. Ну, национальные приправы. Да.
Soup with chicken and corn. Uh-huh. It's очень-очень вкусно.
Какая-то вьетнамская, да, какая-то пакистанская еда, которая очень схожа с индийской. Очень хорошо, очень вкусно.
Выбрали пакистанские блинчики. Очень мне понравилось. Я не пробовала раньше как бы другие кухни, скажем так. Предпочитаю традиционную украинскую, но мне понравилось очень.
Окрім кулінарних шедеврів, на фестивалі представлені фільми та виставки картин українських художників. Організатори розповідають, захід проводять задля зміцнення відносин між громадянами різних країн. Об'єднання навколо кулінарних традицій Сходу особливо на користь українцям у нелегкий час.
Я думаю, что э, такое э, мероприятие объединяет людей. И самое главное, что э, доброта, мир, спокойствие в стране, в мире. Это э, служит именно жизни людей на свете.
Інші посольства побачать, що відбувається на цьому фестивалі, його переваги. І хто зна, можливо, складуть нам компанію. Він відкритий для усіх гостей, посольств будь-яких країн. Тому ми запрошуємо до нашої спільноти усіх бажаючих.
Окрім членів посольств, киян та гостей столиці, скуштувати екзотичну смакоту приєднались десятки членів діаспори іноземців, які проживають в Україні.
Я скуштував назі горенг – це індонезійська страва, а також пікантне корейське блюдо кімчі. Це гостра овочева страва з капусти. Те, що ми сьогодні з вами знаходимося тут, в цьому залі Українського дому, після усього того, через що пройшла ця будівля, доказ того, що зміни є і Україна рухається вперед.
У рамках фестивалю серед відвідувачів розігрували лотерею з цікавими призами. За словами організаторів, усі кошти, отримані від продажу продукції, підуть на допомогу Червоного Хреста в Україні, а також сім'ям загиблих у зоні АТО. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТВі.
І на цьому поки що все. Більше новин у випуску о вісімнадцятій. Далі в нас новини спорту.